Ну, земля, это, дом задрожав, а потом тишина и все. Тут два, два тут выстрела. Ось камушек. Да-да-да. Оце він прилетів і приземлився ось. Ось його місце, де він приземлився. Ну, я ветки поприбирав, тут поламались ветки. Шифер пострадав. Оце три дома пострадали шифер. Вон, зараз видно маленька дирочка в тому домі. Ну, такі камні, як грудки падали. Ось на криші, ось на криші, у нас на криші. Криші пострадали. Тьфу-тьфу-тьфу, стекла цілі.
Постраждалих співробітників двоє: медична медсестра інфекційного відділення та оператор котельної нашого закладу. Стан задовільний, травми на робочому місці отримані. Один доправлений до Покровська, четверо у зв'язку з тим, що ми евакуювали хворих з лікарні, припинили на сьогодні діяльність лікарні, виписали амбулаторно для подальшого спостереження у сімейних лікарів.
Під завалами в підвальному приміщенні знаходиться е, дві людини. Наразі проводимо зрізання плазморізом аварійних конструкцій, плит перекриття. В подальшому автокраном будемо прибирати е, ці конструкції. Е, Після того, як приберемо, особовий склад зайде не- безпосередньо на місце і будемо проводити роз- е, розбір завалів безпосередньо в епіцентрі е, руйнування.
Вчора о двадцять третій тридцять п'ять російська армія вдарила по місту Селидовому, ймовірно, з ракетного комплексу С триста. Мішенню для окупаційних військ на цей раз стала міська лікарня, у якій на лікуванні перебували люди. Внаслідок обстрілу восьмеро громадян отримали контузії та осколкові поранення, а один загинув.